Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Це я так зазвичай кажу на своєму YouTube-каналі, але я думаю, що якщо це відео буде <laughs> нормальним, то я його туди і загружу, якщо ні, то залишиться воно десь тут, чи взагалі ніде не залишиться. Я подивлюсь по настроєнню. <laughs> У мене таке настроєння дуже інтересне, де в мене думка моя змінюється часто з приводу різних речей, і дуже цікаво за собою спостерігати, якщо чесно. Вчора більшість з вас відповіли, що їм цікава тема про те, як з нами спілкується Всесвіт, і про те, як ми торгуємося з Всесвітом. Таким ярким, яскравим прикладом було це торгування. Коли моя дитина торгувалася з лікарем, і я думаю, блін, наші ж діти нас віддзеркалюють. І, соответственно, моя дитина – це моє продовження. І коли я побачила, як він торгується з лікарем, я, звісно, там на місці, в моменті поржала з цього всього, а потім через деякий час думаю, блін, так а це ж я теж торгуюсь, виходить, просто в якійсь іншій ситуації. І що я зрозуміла? Що я зрозуміла те, що мені давно з усіх, скажімо так, <laughs> міст, з різних сторін казали про те, що пора відпочити. Ці натяки були абсолютно різні, але я продовжувала торгуватися, да, із Всесвітом і казала, да ні, я потім відпочину, я дочекаюсь канікул. А потім, коли дочекалась канікул, думаю, да ні, вже після канікул відпочину. І виходить, що от в цьому моменті я пішла в ту історію, де я предала себя, і мені це вилізло боком. <laughs> І так можна взяти будь-яку сферу нашого життя, чи це здоров'я, чи це гроші, чи це стосунки. Коли нам з усіх сторін сіфонять, кричать, зверни увагу саме на це, ми вроді би і чуємо, і знаємо, і інтуїція нам не раз підказує, але ми продовжуємо торгуватися, торгуватися і вибирати якісь ті варіанти, які нам здаються, ну, такими простими і легкими. Я хочу на прикладі показати Інстаграму, да, саме інфобізнесу. Ми можемо чути від когось, що нам надо там комусь зайнятися мисленням, комусь стати в дорослу позицію, комусь вивчити інструменти, комусь навчитися продавати. І нам ця інформація поступає, і дуже часто ця інформація десь переплітається, і ми ловимо ці підказки, і ми розуміємо, що нам треба зараз саме ось це.
Але що ми робимо? Ми робимо ті дії, які нам здаються легкими, бо ми не хочемо прийняти якесь дискомфортне рішення, ми не хочемо зробити якусь дискомфортну дію, і від цього ми нічого не змінюємо в нашому інстаграмі, не ростемо, не заробляємо більше. І зараз, коли вже більшість людей таких, скажімо так, пропрацьованих, вони вже знають, що страх – це не страх. І це я просто по собі сужу, я дивлюся, як раніше я прям відловлювала якісь моменти страху в собі, і я йшла в цей страх, бо я знала, що там ріст. Але коли вже на протязі там 3-4 років я пішла у кожен свій страх і зрозуміла, що страх, ну, це не страх, це ілюзія, вийшло, типу, що я як будто би тепер не понімаю, а де ж мій ріст, якщо закінчились оці страхи. І ось буквально недавно до мене дійшло. Наступна така сходинка, да, наступний етап після страхів – це іде супротив. І дуже часто цей супротив, він непомітний. Я ж чому постійно навчаюсь? Для того, щоб удосконалювати себе, свої навички, і для того, щоб рости. І виходить, що в цей раз, коли я працювала з наставником, я зрозуміла, що я іду в супротив в тих місцях, де, здавалось би, ну, типа, іншим людям дуже легко, а я іду в якихось точечних дійствіях в супротив, і я б сама цього навіть не помітила. Бо мені здавалось, ну, якщо це не страшно, то нащо це робити? Блін, я не знаю, чи ви мене зараз зрозумієте, але є якісь речі, що ми думаємо, та, це таке просте дійство, типу, воно не дасть толку. А от якраз отам, де є супротив, от воно дає нам толк, от воно дає нам вирішення, воно дає нам можливість кудись рухатися далі. І я, що я зробила, яку я зробила помилку? Я за 2 місяці навчання <laughs> я обходила цей супротив стороною, завуаліровано якось отак от вскользь. Я зробила результат лише X2, ну, типу, збільшила свій доход в 2 рази. Але якби я йшла в цей супротив і не ходила б стороною, не торгувалася з цим світом, я б, мабуть, зробила X5. І ми часто платимо якісь ціни за те, що ми робимо. І я заплатила грошима, слава Богу. <laughs> Ну, типа, як заплатила грошима? Я просто поняла, що я потеряла тут, в цьому моменті. Але це буде мені такий урок на будущее. Так, Анастасія каже, нічого не бачу, нічого не чую. Тетяна, а мене взагалі чути?
Чути. Дякую. Це у Анастасії щось. Зараз я напишу. Це в тебе щось з інтернетом или з, не знаю, или з телеграмом, тому що в мене тут є люди, і їм все чути і все видно. <laughs> Перезагрузись, перезайди, не знаю. <clears throat> Твоя ситуація дуже знайома мені. Так діло в тому, що да, у всіх є якісь такі історії, хай вони, ну, відрізняються якимись мотивами, цілями, там, да, результатами, але от те, що ми люди, от я просто знаю, що тут зібралися люди, які мають гарну інтуїцію, ясно бачать, да, і ми інтуїтивно знаємо відповіді на всі наші питання, ми інтуїтивно знаємо, що нам робити, але <laughs> оця торговля з цим всесвітом – це дитяча позиція. Це в таких моментах проявляється наша дитяча позиція, коли ми не несемо відповідальність. Бо коли ми в дорослій позиції, ми несемо відповідальність за все, що відбувається. І у нас у кожного є така історія, бо ми знаємо усі відповіді на всі питання, але обходимо стороною якісь моменти, тому що там дискомфортно. Я вже не кажу про те, що це страшно, бо колись це було страшно. Зараз це вже просто дискомфортна якась дія, і ми такі, типа, та ні, не буду, та не сьогодні, та не зараз. А я сьогодні, а я щось з цією темою ще, думаю, вийду сьогодні, тому що я проснулася, зараз розкажу ситуацію. Обично я сплю з чоловіком, <laughs> а сьогодні я прокинулася зі своїм малим, бо лікар мені сказав відслідковувати його храп і закривати йому рот, якщо він хропить, і перевертати на бочок. І я сьогодні, ну я вже другий день, так, другу ніч сплю з малим, і я сьогодні проснулася з малим, я тільки відкриваю очі, і у мене така сразу перша мисль. Обично мені якісь позитивні мислі приходять, ну там навіть інсайтики якісь, які я потім втілюю в життя. А сьогодні перша мисль. Опять йому закапувати нос. І я така думаю, блін, про що це? А це дискомфортна для мене дія. І у мене великий супротив її робити, цю дію. По-перше, того, що у дитини реакція на це закапування носа, для нього це дико. Він не звик лікуватися стандартними якимись цими способами. І я ж кажу, він 7 років в мене не хворів.
І коли сказали закапувати нос, у нього до такого страху доходило, що він навіть у зубного сидів лікаря, в стоматолога, йому не було так страшно, як закапувати нос. І у нього істерика на фоні цього, і я сьогодні просипаюсь такою якоюсь внутрішньою істерикою, типу, блін, опять закапувати нос. І розумію, що оця дія дискомфортна як для нього, так і для мене, але вона дасть результат. Ну, типу, якщо я буду продовжувати це робити навіть через цей дискомфорт, це дасть результат. Ну, я маю надію, <laughs> бо я ж кажу, ми так особо ніколи не лікувались у лікарів. Ну, тут мені прям, ну, по відчуттях, що да, саме це дасть результат. Якщо я раніше могла без лікарів обійтися, то зараз я сказала, окей, я згоджуюсь на цю історію, я не кажу, що це не працює, ні, ні в коїм случаї, лікуватись треба, хто не вміє сам зцілюватись, то треба через лікарів лікуватися. І ось я сьогодні проснулася такою мислею, блін, а це і є оці дискомфортні дії, да, закапування носа, які я реально саботую, я можу забутися. От чого цей процес лікування йде так довго? Бо я забувала, я саботувала. Малий своєю істерикою давав мені таку, типа, ой, давай менше робити цього всього. І я ж теж повелась на цю історію. Ну, коротше, після другого разу <laughs> я вже не поведусь, тому що я розумію, що отут буде результат, тут точно буде результат. І так само з нашим цим інфобізнесом, з нашим цим проявленням. Ми точно знаємо, що нам треба, ми точно знаємо, як нам треба. Але просто треба прийняти рішення. Або я плачу ціни за те, що я цього не роблю, або я йду в це і роблю якісь речі. Так, хто ще приєднався? Анастасія, є в тебе дії, які ти саботуєш? Є в тебе дії, які тобі здаються, ну, типа, елементарно простими, але при цьому ти знаєш, що зробивши це, ти перейдеш на іншу ветку вероятностей событий. По-любому є. Ну, по крайней мере, я знаю і бачу. <laughs> А чи ти це розумієш? Отам можна писати в коментарях. Просто у мене є окреме відео на Ютубі про те, як з нами говорить Всесвіт через різні там зовнішні знаки, да, там, хвороби, оце все, але там така більш загальна інформація. А сьогодні я більше саме про наше проявлення в соцмережах, того що мені зараз цікаво досліджувати саме цю тему. Що за стан, який викликає цей саботаж? Що насправді його створює в тілі? Що за стан, який викликає цей саботаж?
От ви просто питаєте, що за стан, а мені відповідь іде, що це не стан. Це на рівні мозку. Це не про стан в тілі. Чому так? Тому що супротив у нас виникає тоді, коли на підсвідомому рівні ми чомусь там чогось або боїмося, або у нас є якісь програми непропрацьовані, і виходить, що тілу, в принципі, все одно, зробиш ти це чи не зробиш, а от саме на рівні мозку не пропускається інформація. Давайте я, знаєте, як на прикладі. Чому мозок створює саботаж, що є причиною? Вторична вигода. Наприклад, я знаю, що я стану успішною, да? Там ви знаєте, що ви станете успішною. Да? Тобто, зробивши певні дії, ми прийдемо до того успіху, про який ми мріємо. Наприклад, чому мозок створює цей саботаж? Того, що є вторична вигода не мати цього. Якщо ми уявимо ситуацію, де ми проснулися оцими успішними, що ми далі робимо? Просто за кожним успіхом стоять і хейтери, і багато років досвіду, і великі суми, якими потрібно оперувати. А наші програми не дають нам зробити цей ривок, того що ми не готові до цього. І тільки знімаючи ці слої, пропрацьовуючи ці різні підсвідомі програми, от тоді ми внутрішньо готові до того, ну, про що ми там мріємо. Ну, я зараз успіх взяла так в загальному. Якщо у вас є якийсь прям конкретний приклад, напишіть. Давайте розгорнемо цю тему. Як пропрацювати несвідомі програми? Так інструментів насправді багато. Напишіть якийсь приклад. Давайте, напишіть якийсь приклад, що саме вас там стопорить, щоб я не ходила вокруг да около. Ну, понятно, це ви, по-моєму, астролог у нас. Астрологія, вона не допоможе пропрацювати, тут я згодна, але ж є багато різних. Регрес, гіпнотерапія, є різні енергопрактики, енергосесії. Ну, типу, завдяки роботі. Якщо ви самі не вмієте, то тут треба робота спеціаліста. А вже якими інструментами він володіє, я скажу так, різниці немає, якщо ця людина знає, що вона робить. Того, що ми можемо мати багато різних інструментів і не знати, що з ними робити. А можемо, навіть просто маючи якийсь один інструмент, зробити все так, як треба.
Якщо ви мені зараз напишете, що у вас там за несвідома програма і з чим ви боретесь, <laughs> то я вам щось конкретне підкажу. Я це розумію, але дуже добре і інструментів вже спробувала багато. Так, а сам приклад, з чим, про що ваша історія? Про що йде мова зараз? Я це розумію. Та ми всі все розуміємо. Конкретно, напишіть мені конкретно, в чому у вас затик. Вийти в прямий ефір і в голові пусто і сказати нема що. Дивіться, вам вигідно думати, що коли ви вийдете в прямий ефір, у вас в голові пусто і сказати нема що. Вам вигідно так думати, того що у вас є ця підсвідома вигода, туди не заходити. А за оцим вашим страхом, насправді, тут даже, знаєте, як залазить нікуди глибоко не потрібно. Тут треба прийняти дорослу позицію до цього проявлення, того що ви знаходитесь в дитячій позиції, коли ви не робите цього. Я пробувала білий листок в голові. От вам вигідно просто не говорити про те, що ви хочете сказати. Вам вигідно. А тепер задайте собі питання, чому мені це вигідно? Бо надо мною не будуть насміхатись, бо мене не будуть там думати, що я якась не така. От у вас є багато вигід за тим, щоб не говорити те, що ви хочете сказати. Ви самі собі рот закриваєте. Вам не допоможе ніякий спеціаліст. Ну, типу, чекати, що ви знайдете якийсь інструмент чи якогось спеціаліста, це безсмисленно. Якщо, наприклад, ви пробували раз вийти, вийдіть другий, третій, четвертий. Ну, з разу десятого то точно вийде. Ми ж коли були маленькі і вчилися тримати ложку, ми ж не один раз це зробили. Ми ж постійно тримали цю ложку і навчилися її тримати. Так само і тут. Треба пробувати, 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 і тоді вам надоїсть. Уже, ну, знаєте, як от ця історія? Мені вже надоїло так, я не хочу так, я буду по-іншому. Але коли ви цього навіть не робите, не пробуєте, а зробили тільки один раз, то, звісно, це нічого не поміняє.
Ну от уявіть собі, да, скільки, давайте, 20 разів ви вийшли в ефір і просто мовчите. Я думаю, що там навіть мала дитина заговорила б уже щось, не то, що доросла. <laughs> Це я чекаю, що ви, може, мені щось напишете. Я так не думала, що спеціаліста не потрібно. Дивіться, у нас у всіх є таке, знаєте, узеньке вот это мнение, узеньке воно. От ми кудись дивимось, да, щось ми отако аналізуємо, а коли ми допускаємо, що окрім оцього такого, я не пам'ятаю, як воно <laughs> правильно називається, окрім оцього погляду, є ще різні інші погляди, і ці погляди ми можемо взяти від інших людей. Отут тоді потрібен спеціаліст. Але коли мова йде про те, щоб вийти в Інстаграм і сказати, що я щось хочу сказати, ну для чого спеціаліст? Вам ніхто отак от рот не відкриє, за вас ніхто не скаже. Тобто, окрім вас, цього ніхто не зробить. <laughs> Навіщо вам спеціаліст, який нічого не зможе з вами зробити? Ну, того, що... Це варіант. Якщо є страх чи білий листок, то я шукала спеціаліста. Ну, хорошо. Дивіться, оця дія, вона не є цільовою, бо якби вона була цільова, ви б давно вже щось змінили, правильно? Правильно. А тепер, от ви написали варіант без спеціаліста. Підіть в цю історію. Підіть в цю історію, як я кажу, самі, без спеціаліста. І пробуйте включатися в ці ефіри. Посидіть пару днів, помовчіть, а потім заговорите. Та я впевнена, що це трапиться. Тому що вам надоїсть. А що виходить, що я сама собі спеціаліст? Дякую, що підсвітила. Звісно, ви самі собі спеціаліст. Мало того, я вам скажу, те, що ми проживаємо і що нам важко дається проживати, ми потім, вирішуючи це питання, цю проблему, ми з цим допомагаємо іншим. Зараз у вас росте так само духовний наставник для когось. І якщо, наприклад, в мене не було такої проблеми, як у вас, а в мене були трошки інші проблеми, да? Я можу з цими проблемами людям допомогти, а до вас будуть приходити якраз такі люди, як ви, щоб ви так понімали <laughs> свою судьбу далі.
От все те, де ми проходимо якийсь певний шлях, ми потім цим допомагаємо тим людям, які до нас приходять. І це дуже прикольно. Я ніколи не думала про це, я взагалі не знала про це, але вже спустя багато літ до мене приходять дівчата, там жінки, і я кожного разу слухаю, і я поражаюсь. Ну, тобто до мене як будто би приходжу я з минулого. І це так прикольно, це так цінно, тому що я знаю, що сказати, я знаю, як допомогти, я знаю, як я виходила з якихось певних ситуацій і обставин. У мене був страх проявлення, але він не був такий, як у вас. Дякую, Наталія, я сама собі режисер. Ну, звісно, ми всі самі собі режисери. Тим паче, що у нас є інтуїція, і ми її чуємо. У нас є оце яснобачення, яке працює, коли ми не в тривожці, да? Коли чистий поток. І ми можемо цим користуватися. Типу, нам потрібні люди поруч тоді, коли в якихось моментах ми точно знаємо, що ми там не знаємо. От як я. Я багато років ні до кого не ходила, і я поняла, що є якісь сліпі зони, які мені може підсвітити тільки якийсь спеціаліст. І, до речі, я пішла навіть не до одного спеціаліста, а до декількох відразу, бо я вже така подумала, ну, коли я ниряю в цю трансформацію, коли я йду в ці прогреси, я вже со всіх сторон себе ісследую, і це дуже прикольно вийшло. Ну, типа, да, це нелегко, да, це інколи було больно, неприятно, але, ну, воно того варте. Так. Більш ніхто не хоче приєднуватись. Так, хорошо. То, що я хотіла сказати про торги з Всесвітом, ще такий момент, коли ми дуже часто ігноруємо інформацію, яка приходить нам з простору, бувають такі моменти, коли ми не отримуємо цієї інформації. І у нас буває така, ніби як паніка, істерика, а що пішло не так? І я такі моменти теж проживала. Просто у кожного з нас є оцей поток. Але коли, це так об'яснити словами. Коротше, отут уже історія про внутрішній стан. <clears throat> Коли ми часто отримуємо якусь інформацію, але ми ігноруємо і не робимо, робимо якісь для нас легкі там дії, да, а не йдемо в ці цільові дії, у нас закривається наш поток. І ми тоді на нашому стані відчуваємо таку ніяку тривожність на пустому місці. Типу, я не понимаю, вроде все в жизни хорошо, обстоятельства хорошо, там муж есть, дитя есть, деньги есть, работа есть, здоров'я есть, а внутрішня оця тривожність, вона не пропадає.
Оце у нас закритий поток, і це спеціально робиться для того, Всесвітом, щоб ми знов відчули себе і свої бажання. Це, знаєте, іде як якийсь екзамен і перевірочка на те, а чи дійсно ти готова робити те, що ти хочеш робити, а чи дійсно ти готова отримувати те, що ти хочеш отримувати. І це я вам хочу сказати, мені страшніше цього не було нічого. <laughs> І я ось місяць тому відчула, що я не відчуваю цей свій поток, що в мене фонова тривожність, і я не розумію, чому. Це капець як страшно. От я просто чогось зараз це приплела сюди, того, що я тоді торгувалася, да, торгувалася з Всесвітом, я знала, що мені робити, я догадувалась, я постійно десь із сторон різних чула, але я отак от, я ж кажу, ходила мимо-мимо, і закрився мій поток. І я вам хочу сказати, що це дуже страшно для нас, потокових людей, коли у нас немає потока. Ми себе починаємо відчувати, як ото якісь там, не знаю, роботи, біороботи. Коротше, я нікому такого не желаю. Я желаю тільки слухати себе. <laughs> Ну, кому треба буде це прожити, він проживе обов'язково. Але для мене найгіршого стану не було ніколи, чим закритий поток. Це коли у нас немає інформації, доступу від вищого я. Це коли ми вроді ходимо по землі, а не відчуваємо всю ту матерію, яка у нас є. І, ну, це такий стан дуже-дуже неприємний. Але я ж кажу, кому це треба буде прожити, він це проживе. Але це такий екзамен, це така перевірочка, а чи дійсно ти хочеш дійти туди, куди ти хочеш дійти, він закривається по різним причинам. Я розповідаю про той момент, коли я обходила різні знаки від Всесвіту, і в мене він закрився. В інших випадках в мене такого не було. Якщо у вас було по якимось різним причинам, я не спорю, все може бути. Але у мене була ця історія тоді, коли я торгувалася з Всесвітом. І я вирішила <laughs> поиграть в игру, що я самая умная, самая разумная, і що сама справлюсь. Ну, це ж гординя. Я ж гординю цю так само пропрацьовувала ось буквально недавно. Це гординя. Зіграла зі мною таку злу шутку. Ну, якщо ви знаєте різні якісь ще причини і були якісь випадки, ну, я ж кажу, може бути, але я не проживала в якихось інших ситуаціях і історіях. У мене було іменно з тим, що я чула знаки і не реагувала на них. І це дуже печально. Так, я, навірно, на цьому завершу ефір, бо я бачу, що в мене зарядки не так багато.
Дуже вам дякую, хто був присутній і хто підтримав мою розмову. Я так хотіла з кимось поговорити. <laughs> І наконец-то решила, надо, наверное, сюда зайти. Все, цілую, люблю, обнимаю і до встречи следующего разу. Следующая тема буде про гіпнотерапію, про те, як працювати з дитячими травмами. Тут я теж стільки інсайтів нових словила. Все, я відключаюсь. Всім дякую, хто був.